Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні і соковиті котлетки. Це дуже смачно і поживно. Всі інгредієнти для котлет ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку беру миску, кладу скибочки батону в миску і заливаю їх молоком. Ставлю в сторону поки що. Тепер візьму цибулинку, наріжу маленьким кубиком. Також наріжу зубчик чеснику. Тепер це все потрібно підсмажити на сковорідці. Переходжу до плити. Вливаю олію соняшникову і вкидаю цибулю і чесничок. Ох, пекуча цибулина мені попалася. Поки цибулька смажиться, повертаюся до батону. Він уже добре розкис. І за порадою моєї підписниці перетовчу товкачком його. Роблю це для того, щоб не було грудочок хліба. Все, цибулька підсмажилась, виключаю вогонь і даю їй охолонути. Засмажка охолола, додаю до батону, додаю фарш. У мене це курячий, можна використовувати, який у вас є. Додаю спеції, 2 столові ложки майонезу і все перемішую. Все, фарш готовий. Тепер переходжу знову до плити. На тій сковорідці, якій я смажила цибулю, буду смажити котлети. Наливаю олію. Мокрими руками буду формувати котлетки. І смажу на середньому вогні з обох сторін. От насмажила котлеток. Смачні, соковиті. Буде чудово смакувати до пюрешки. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!